Пунктуальність – привілей. Отже, ти хочеш бути спайдерменом, а я тобі буду твоєю Гвен Стейсі, запитала Лусія, коли вони з Еріком виходили з бургера. Так, відповів Ерік, надзвичайно задоволений. І нічого, що вона білявка. Лусія показала на своє руде волосся. Цей варіант костюмів її не переконав. Гвен Стейсі була дуже чемною, і навіть якщо Лусія вдягне білу перуку, її образ буде занадто звичайним. Вона пояснила хлопцеві, що хоче більше оригінальності, вдягнути яскраву сукню, зробити сміливий макіяж. Їй цікаво перевтілюватися в якогось у стилі персонажів Людей Ікс, якщо от Містік чи Шторм. Він тоді міг би бути Росомахою. Та Ерік не хотів заморочуватися з цими кінджалами. А Магнето в цьому шоломі взагалі жах. Якби рік тому хтось із подруг сказав Лусії, що вона знатиме всіх супергероїв із фільмів, дівчина ні за що б не повірила. А зараз саме вона говорить про всіх цих мутантів. Через тебе я стала експертом у цій темі, звинуватила вона Еріка у своїх нових зацікавленнях. Щоразу, коли вони разом дивилися фільм, то була наукова фантастика або екшн. Наступного разу вибиратимеш сама, і Ерік поцілував її в губи. Лусія думала лише про ту геловінську вечірку, однак час було йти на волейбольний майданчик, де вона мала зустрітися з дівчатами і готуватися до олімпіади. Жалібно скривившись, попрощалася з хлопцем, мало не силуючи себе, Лусія відпустила Ерікову руку і пішла в протилежний бік шкільного подвір'я. Дівчата були вже на місці, стояли колом і перекидали одна одній м'яч. Побачивши, що всі перевдягнуті в спортивні штани, Лусія Згадала, що свої забула взяти. От халепа. Як справи? Запитала вона, підходячи до гурту. Однак ніхто не відповів, адже всі були зайняті. Ракель свистіла щоразу, коли одна з дівчат мала передавати м'яч наступній. Вони не перервалися навіть, щоб привітатися з Лусією, тому вона терпляче чекала, коли завершиться коло. Цього понеділка дівчата вперше тренуються як команда, половина якої були професіоналки, а друга половина – цілковиті незграби. Подруги не знали, де тренується команда модних, бо сьогодні на майданчику більше нікого не було. Альба легко кинула м'яч Сусані, що його мало не впустила, кидаючи Беа. Потім Беа криком «Ой-ой-ой» намагалася утримати м'яч у повітрі, злегка його підбиваючи. А коли кидала Фріді, не розрахувала траєкторію і запустила в інший бік, влучивши Сусані в голову. «А, ти що?» – закричала Сусана, схопилася за голову. «Вибач, вибач, вибач». Беа благально склала руки, а потім перепитала, чи дуже боляче. Не хвилюйся, не дуже. Та побережи свою майбутню своячку, бо мені доведеться поскаржитися твоєму нареченому, жартувала Сусана. Обличчя Беа аж вкрилося червоними плямами. Мабуть, їй було ніяково. Поки що він мені не наречений, бо нічого не пропонував. Гадаю, скоро це станеться, раніше, ніж ти сподіваєшся, сказала Сусана, підмигнувши, і Беа усміхнулася. Гаразд, де мені ставати? Запитала Лусія, перебиваючи розмову. Дівчата про неї вже зовсім забули. Вічно ти запізнюєшся, буркотіла Фріда, показуючи на годинник. Вона була схиблена на пунктуальності. Та я спізнилася всього на п'ять хвилин. Ти дожовувала обід?
Чи чим була зайнята, жартувала Сусана. Я не зауважила, котра година. Пробачте, відповіла Лусія. І це була правда, адже вона не помічала плину часу, коли проводила його з Еріком. Бо це щастя, бо е, від щастя була на сьомому небі. Лусія пояснила подругам, чому запізнилася. Фріда хотіла щось прокоментувати, однак Ракель так гучно засвистіла, що, мабуть, чути було на все подвір'я. Аго, менше балачки і більше вправ. Ракель була капітаном команди, тож могла вдатися до такої манери спілкування, та дівчатам незвично було робити подругу в цій ролі. Зазвичай вона не була такою суворою, і для декого це стало несподіванкою. Лусія опустила голову і покірно стала поруч із Ракель. Так, я зможу наглядати <clears throat> за тобою. Ракель показала язика, щоб Лусія зрозуміла, це просто жарт. На цій жартівливій ноті Лусія хотіла залучити до розмови Альбу. Геніально придумала, скажи. Однак Альба стинула плечима і зосередилася на м'ячі, який потім Ракель перебрала у свої руки, починаючи нове коло. Дівчата перекидали м'яч одна одній і вчилися виконувати кидки різних типів: подача, блокування, атака, захист. Лусія наставляла руки так, як їй показували, повторювала це багато разів, та м'яч усе одно летів не туди, куди вона цілилася. Він точно не бракований? Запитала і підняла руку, наче в неї заболіло зап'ястя. Ага, ще й весь у дірках, бачиш? Знущалася Фріда, демонструючи ідеально гладенький м'яч.
Доки решта команди реготала, Лусія і сама сміялася, хоча цей жарт більше скидався на насмішку. О, ти сьогодні в чудовому гуморі. Іскри метаєш, відповіла вона. Лише на тих, хто запізнюється, відповіла Ракель, взяла м'яч до рук і розпочала нове коло. Альба зробила мастерський кидок, і Фріда і Ракель її похвалили. Дівчина знітилася, опинившись в центрі уваги, та всі знову зосередилися на вправах, кидаючи м'яч у новому колі. А коли завершили, Ракель із Фрідою розповідали дівчат, розподілили дівчат, як вони мають стояти на початку кожної гри. Три атакуватимуть в передньому ряду, звичайно, це будуть Фріда, Ракель та Альба, Беа, Сусана і Лусія. Стануть позаду на позиціях захисниць. У такій позиції досвідчені спортсменки чудово скомбінують, скомбінуються із новачками і буде менше шансів втратити м'яч. Щоразу, коли команда здобуває очко, гравці мають здійснити перехід. Таким чином, кожна з них побуває на кожному, на кожній із позицій. Але, як каже Ракель, саме початок гри визначає, хто буде лідером рахунку. Пролунав дзвінок, дівчата, які були у спортивній формі, перетворилися, перевдяглися і пішли до школи. Фріда, Ракель та Альба попереду, інші позаду. Та потім Лусія наздогнала Альбу. «Як ти провела вихідні?» – запитала Лусія, щоб хоч трохи зблизитися з тою дівчиною, дивачкою. Так гнітюче проводити час із тим, хто ніяк не підтримує спілкування? Нормально, сухо відповіла Альба, як Лусія і очікувала. Лусія кивнула, минулого кілька секунд, і їй набридло чекати на продовження розповіді. Тому вона вирішила більше не намагатися запри... заприятелювати з Альбою, принаймні сьогодні. Відійшовши від неї, Лусія Бігла до Фріди, заскочила їй на спину, злякавши так, що та друга закричала. Мало того, що ти запізнилася, так ще й коньяку з мене, коняку з мене зробила. Фріда закинула руки назад і взялася лоскотати Лусію, що та реготала, як навіжена. Коняка з тебе незручна, якщо чесно. Нероблива. Сміючись, вони зайшли у школу, а Лусія так і висіла у Фріди на спині. Ти попросила Лорену, щоб зробила мені макіяж на день народження? Повернувши голову, запитала Фріда. Упс, ні, але не хвилюйся, ще є час. Лусія ляснула себе по лобі. Не знаю, чим забита твоя головешка. Скуйовдила подрузі волосся, не знімаючи її, не знімаючи її зі спини. Лусія ж розпустила Фрідин хвіст, який та носила майже завжди. Уже після, біля дошки оголошень дівчата побачили великий натовп. Лусія зіскочила з Фріди і побігла вперед, щоб перевірити, що ж там відбувається. Почепилися пере... Почепили перелік команд, хто з ким змагатиметься на Олімпіаді, дуже ввічливий, повідомила Чарлі, представниця гурту неформалів їхнього класу. Вона завжди носила рюкзак Старбаш і розповідала, що знає на пам'ять діалоги з шістьох фільмів, а тепер має вивчати і зрешти, і це такий клопіт. Ці подробиці Лусія знала також завжди завдяки своєму хлопцеві. Лусія була занадто низькою, щоб через спину хлопців і дівчат побачити оголошення, тому покликала подруг, і вони ледве протиснулися. Тим часом навколо аж глухо. Хтось радів, що йому призначили саме цього супротивника, хтось обурювався, і коли нарешті дівчата дісталися до списків, швидко знайшли свою команду «Клуб червоних кедів». Ось тут, вигукнула Сусанна, тицяючи пальцем У протилежному стовпчику вказана команда, з якою вони будуть змагатися, репрезентуючи волейбол, волейбол від паралелі других класів середньої школи. Сусана провела пальцем лінію і зупинилася на назві. Усі прочитали і дружно зціпеніли. Клуб синіх кедів. Беа перша промовила це слово роздратовано і почервоніла. Почервоніли для неї, як з гори котитися. Та зараз це було не зі скромності, сором'язливості, а зі злості. Це який прикол? Запитала Фріда, широко розплющуючи очі. Сусана повторила пальцем той самий маршрут у списку цього разу повільно, бо раптом вони помилилися. Однак ні, їхнім суперником буде клуб синіх кедів. Де, дайте, но я вгадаю, чия це ідея з нас знущатися, вигукнула Фріда. Поруч був надрукований склад команди «Клуб синіх кедів». Суперники могли б так і називатися «модні». Таких усі наз... Так їх всі називали. Але ж ні, вони придумали назву, назву, яка надасть цим змаганням особливого сенсу. Маріса зі своєю кастою знову оголосила дівчатам війну. Принаймні більшість це так і сприйняла. Якщо вони гадають, що виграють, лише скопіювавши нашу назву, то з ними все зрозуміло, сказала Фріда, потрусивши хвостом. З їхньою манірністю вони кидатимуть м'яч, як принцески, боячись зламати ніготь, додала Ракель і войовниче вдарила кулаком у долоню другої руки.
Яка жалюгідна у них уява. Беа похитала головою, наче досі не могла це, в це повірити. Якби ж то лише уява, додала Сусана, чим розсмішила подруг. Коли настала черга висловлюватися Лусії, вона не вписалася у войовничий настрій подруг. Їй здавалося, що проблеми як такої немає. Крім того, Маріса останнім часом стала привітніша. Можливо, їм просто подобається назва, і вони вирішили її відозмі... видозмінити, виправдовувала суперниць Лусія. Ага, ти, не, ти ніби їх не знаєш, здивувалася Фріда, заручившись підтримкою решти. Наче почувши розмову дівчат, саме в цю мить з'явилася Маріса зі свитою, щоб підтвердити першу чи другу версію. Яка ж переважить? Здається, у нас знову буде нагода позмагатися, промовила вона, злегка усміхаючись. Модні позаду неї слухняно закивали, під, підтверджуючи слова своєї лідерки. Хай переможуть найкращі, чи не так? Лусія зважувала обставини. Вона простягнула Марісі руку, показуючи подругам, що лідерка модних нічого лихого проти них не замислила. Це буде просто суперництво у грі. Звичайно, найкращі Маріса її не розчаровувала і без жодних вагань відповіла на потиск руки Лусії. Цей жест здавався щирим, і вона була впевнена, що Маріса подорослішала на ці канікули. Заради Бога, вона вже у другому класі, нарешті припинилися ці дитячі сутички. Задоволена Лусія озирнулася, щоб поглянути на реакцію дівчат, та вони дивилися з недовірою. Раптом Лусії стало гірко і сумно. Вони з подругами опинилися в різних, на різних берегах.